Класична помилка, коли батько чи мати вчить дитину і каже, зараз піст і треба бити поклони. А дитина питаєся, а чому? Мама каже: Бо так треба. Це є найбільша помилка, коли ти дитині не поясниш, чому так треба робити. Не просто так треба, а треба пояснити. Бо через дитину, і ти задумаєшся, як правильно сказати дитині, і для себе ще правильніше зрозумієш, що коли ми б'ємо поклони, ми на Голгофті, де розп'ятий Христос, висить на христі. І ми кажемо слова притерпіві за нас страсти. Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. Що значить, ти терпиш, Боже, за мене страждання зносиш. Помилуй мене, Боже, От тому ми і робимо поклони. І це треба любі речі, коли ти дитину щось учиш, треба пояснити, щоб дитина в голові мала конструкцію критичного мислення, аби вона розуміла і вчилася користуватися своїм розумом. Бо як ви її просто навчите, медведя теж вчуть їздити на велосипеді, в цирку. І, і, і попугаї говорять, і обізяни показують якісь такі коники, подібні, як люди роблять, але це не є вживання розуму. Тому коли вчите своїх дітей, що би ви їй не пояснювали, завжди пояснюйте, чому вчимося мистити по Божому. І тому кожному із вас при зустрічі, Господь Бог має сказати: ось істинний християнин, в якому немає лукавства, усувайте свої, свої сумніви через пізнання Бога, через пізнання Божої мудрості і пізнання себе. Подивіться, хто ви є. Самі собі дайте оцінку, хто я є перед Богом. Наскільки я можу бути цінний для Бога? Чи можу я хоч якусь малесеньку крапку зробити те, що Бог хоче від мене? Що Він від мене хоче? Щоб ми служили один одному. Бо в цьому ми показуємо свою Божу приналежність. Бог заради нас пішов на Олгофту. Він нам послужив. Раз послужив і послужив у найвищий, найдосконаліший спосіб. І кожен, хто зможе до нього хоче приєднатися і називати себе християнином, він має показати, що він здатний служити ближньому, що він має здатність на жертву. Ось істинний християнин, якому немає лукавства, кажу вам сьогодні ті, хто є тут присутні. Ось істинний християнин. Кажу вам ті, що мене дивляться сьогодні через інтернет. Божої присутності ваш дім, Божої присутності у ваші душі і мудрості вам у ваші голови, щоб ваша подібність до Бога була повна. Амінь.